Найпоширеніші міфи про ромів. Міф перший. Цигани крадуть дітей. Якщо не будеш слухатися, то прийдуть цигани і заберуть тебе. Такі слова чула чи не кожна дитина від своїх батьків. То це так закарбовується в пам'яті, що необдуманий вислів безсумнівним фактом у суспільстві.
Став Я хочу донести і суспільству також, просто суспільству, в якому я живу, да, українцям, які мене оточують. Хочу довести і показати, які ми є насправді. Мене звати Прокопенко Зінаїда. Я працюю в благодійному фонді, який займається захистом прав ромських жінок. Я знімаю все на ромську тематику, веду свій блог у тіктоці та показую і розказую людям, в принципі, все про ромів, як вони живуть, чим займаються і так далі. Моя мета – це зламати стереотипи про ромів, тому що наразі це є для нас дуже важлива така проблема. Люди завжди стикаються з стереотипами щодо ромів. Навіть я по своєму житті дуже часто стикалася з стереотипами. Прийшла на роботу, у мене був перший день робочий, я почала працювати, я активно себе показувала і так далі. І потім мені роботодавець каже, а ви ж не українка, да? Я кажу, ні. А хто ви? Я кажу, я циганка. А він такий, ну добре. І на слідуючий день мені сказали, що я не підходжу на цю роботу. Просто тому, що я була ромка. І саме негатив вплинув на те, що я почала показувати зовсім іншу сторону і лам-, ломати ці стереотипи. В дитинстві батьки працювали, ми жили, е, окремо з нянечкою, е, у селі. І ось вона сама нас даже і лякала, с-, що я вас зараз циганам віддам. Ну, а ми ж не боялись, тому що ми вже і самі були цигани. Тому я чую, постійно чую, що дітей дійсно так лякають. В своєму блозі я сама навіть піднімала таке питання, і яка завжди зустрічні, зустрічні коментарі це були стосовно того, а як же лякають ромів. У ромів бувають світленькі діти. Тобто, ну, діти не схожі на чорненьких ромів, да, яких ми звикли бачити. І я думаю, це перейшло щось такого, що, типу, он, він біленький, значить, він не з цієї сім'ї, значить, його вкрали. Ну і плюс ще якісь легенди міфічні, які здавна нас ще переслідують з історії, якихось сказок, яких придумали. Жарти стосовно того, що роми вкрадають дітей, серйозно не треба сприймати, тому що це дійсно жарт, це не є правдою. Люди продовжують, продовжують, е, з цим жартувати, і так воно росте, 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 і потім важко це показати іншу сторону. У нас була ситуація, коли папа був в магазині, а він такий високий, в нього такі коси, причому кудрі.
А, і такий він чорненький. І ось була ситуація, коли дитина <laughs> зайшла, побачила його і почала плакати. Що це каже? Це кажуть про те, що можна навіть не казати, да, хто ти по нації, а діти все одно можуть лякатися. Хочу дуже, щоб цей міф максимально розвіявся, і люди вже перестали, ну, це якось з дітьми пообережніше до цього ставитися. Я хочу дуже, щоб нарешті суспільство також змінило думку про ромів. Вони навчаються, вони працюють, в них є свої бізнеси, вони допомагають державі, вони волонтерять.